Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Для початку наступальних дій Сил оборони України важливо ускладнити ворогу можливість забезпечити себе ресурсами, зокрема паливом, зазначив нардеп від партії «Голос», який захищає Україну на фронті Роман Костенко. Події у Криму – частина весняно-літньої кампанії. Ми розуміємо, що на півострові знаходяться логістичні центри, які забезпечують південне угруповання військ, яке знаходиться і в Криму, і на лівобережжі Херсонщини, і аж до Запоріжжя. Для того, щоб там ефективно наступати, потрібно знищувати склади, нафтобази. Дуже важливо на момент початку наших активних дій, щоб противник не мав змоги повноцінно забезпечувати себе паливно-мастильними матеріалами, сказав Костенко. За його словами, ворог розуміє, що у плани контрнаступу входить деокупація Криму і посилено готується до оборони на південному напрямку. Ми можемо бачити, як друга армія світу, яка обіцяла повністю захопити нашу країну за два тижні і повернути у свою сферу впливу, зараз готується до кругової оборони, додав нардеп. Він також наголосив, що Україна комплексно готується до майбутньої наступальної кампанії. Повідомляє Цензорнет. Міністр оборони і представники розвідок доповідали про перебіг підготовки нардепам на засіданні Комітету Верховної Ради з питання національної безпеки, оборони та розвідки. Підготовка до наступу ведеться і не один тиждень. Це не просто заряджання зброї на передньому краї. Це кропітка робота по тилах противника. Ми бачимо, що вона ведеться нашими силами спеціальних операцій, ГУР ем о і іншими, і вона має певний результат, зазначив Костенко. Нагадуємо, двадцять дев'ятого квітня в окупованому кримському Севастополі спалахнула російська нафтобаза. За даними окупантів, причина пожежі – атака безпілотників. У головному управлінні розвідки Міноборони України сказали, що бавовна в Севастополі є божою карою, зокрема за вбитих цивільних в Умані Черкаської області. У місті Севастополь двадцять дев'ятого квітня відбулася бавовна, яка є божою карою, зокрема за вбитих цивільних в Умані, серед яких є п'ятеро дітей. Ця кара буде довготривалою. Усім мешканцям тимчасово окупованого Криму бажано найближчим часом не знаходитися поряд із військовими об'єктами та об'єктами, що забезпечують армію агресора, зазначив представник ГУР України Андрій Юсов. Він також додав, що в ГУР знають про факти крадіжок, які місцеві окупанти здійснювали на цьому й інших об'єктах. Варто зазначити, що нам відомо про розкрадання посадовими особами окупаційної влади, нафтопродуктів та про інші корупційні дії на цій нафтобазі та інших об'єктах окупантів. Це безумовно розширює можливості українських сил безпеки та оборони, підкреслив Юсов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.